Вдруге за десять днів. У Рівному на світ з'явився хлопчик на ім'я Дарій вагою п'ять кілограмів чотириста грамів та п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Мама Анастасія народила його третього березня. Розповідає, для неї така вага дитини була неочікуваною.
Переді мною жінка родила, і ну, знали вже всі родичі, що я в пологовому, і вже всі <laughs> думали, що це я родила. Я кажу, ви що, яких п'ять там з половиною? Кажу, я ну, максимум чотири з половиною думаю. А потім вже, коли лікар каже, що дуже тяжкий, <laughs> то як зважили, то я не очікувала. Ну, це для мене шок був.
У тридцятиоднорічної Анастасії зі Здолбунова це була третя вагітність. Каже, у сім'ї всі діти народжуються доволі великими.
Перша дівчинка велика, чотири з половиною кілограми, а хлопчик три сімсот шістдесят, але в тридцять сім тижнів.
Мама Дарія розповідає, вагітність проходила без ускладнень, проте важко.
Вагітність проходила, ну, мені трохи тяжко, особливо вже в кінці. Я вже не могла не встати з ліжка, не ходити нормально, було дуже тяжко. Але я думаю, ну всі вагітні так ходять і всім тяжко. Але просто вже зараз розумію, що мені було настільки тяжко і спина боліла, бо просто дуже велика вага.
Народжувала Анастасія за допомогою кесаревого розтину у Рівненському обласному перинатальному центрі.
Шляхом планового кесарського розтину народився хлопчик, богатир, вагою п'ять чотириста, з рістом п'ятдесят дев'ять сантиметрів. Пологи проходили шляхом кесарського розтину, тому що попередні пологи також були шляхом кесарського розтину. Операція пройшла без ускладнень. Зараз мама з хлопчиком готується до виписку.
За останні десять днів у Рівненському обласному перинатальному центрі це вже другий малюк із вагою понад п'ять кілограмів. Додамо, з початку року у центрі народилося близько чотирьохсот дітей. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.
Ну, рано. Да, вже.